Повітряних сил Збройних сил України з нами на зв'язку. Пане Юрію, вас вітаємо. І, звичайно, ми знову будемо питати вас про те, що сталося на Харківщині в селі Гроза, і те, що сталося рано вранці в самому Харкові. У нас зараз був Олександр Мусієнко в гостях, і він сказав, що «Іскандер» дороговартісні Росія використовує дуже часто саме по наводці коригувальників, тобто там, де є певне сукупчення людей. Звичайно, не нам думати про логіку Росії. Напевно, вони думали, що на поминках будуть багато військових, але Харків – це цивільне місто. Поясніть, будь ласка, давайте нагадаємо, чому від «Іскандерів» нема часу заховатися і чому саме «Іскандером» Росія гатить по Харкову, чи згодні ви з паном Мусієнком?
Ну, по-перше, дійсно, співчуття рідним та загиблим – це дійсно жахливі, жахливі наміри Росії. Якщо хтось думає, що вони будуть використовувати дійсно якісь гуманні методи ведення війни, то я нагадаю, що відбувалося на Київщині і взагалі тут жодної моралі у окупантів немає. Тому будуть робити все, щоб нищити і надалі Україну, вбивати наших людей. Таким чином використовують вони по густонаселених містах такі типи озброєння, як «Іскандери», зокрема. Так, це небезпечна зброя. Є два типи ракет, які може використовувати. Основні типи, які використовує Росія, це «Іскандер-К», це крилата ракета, і «Іскандер-М», це балістична ракета. Обидві вони небезпечні, обидві е, важко е, збивати балістику. Відповідні системи потрібні, такі як «Петріот». Уже збивали «Іскандер-М» «Петріотами», коли атаковано було Київщину. Ну, «Іскандер-К» можна збивати і звичайними засобами, але це теж дуже непросто. Ракета фактично, як з, з, з установок вилітає з невеликої відстані від, від місця пуску до цілі. Зрозуміло, що це може бути понад сто кілометрів і більше. Тому часу на реагування дуже мало. Коли оголошується повітряна тривога, коли є відомості про те, що ворог може застосувати ракетне озброєння, таке як «Іскандер-К» чи «Іскандер-М», ну, потрібно одразу йти в укриття, тому що летить ракета, ну, буквально кілька хвилин. Інколи може навіть і не звучати сигнал тривоги, коли немає інформації від розвідки, коли немає інформації від наших партнерів, що ворог з того чи іншого місця, з території Росії чи з окупованої території може завдавати таких ударів. Ну і крім того, нагадаю, що до балістичного озброєння ще можна відносити зенітні ракети, зенітні керовані ракети С триста, які теж ворог неодново, неодноразово застосовує саме по Харківщині та по інших прифронтових містах.
А, пане Юрію, ну от ми щойно з Олександром Мусієнко говорили про посилення протиповітряної оборони в контексті допомоги від різних країн, допомоги нам, звісно, Україні. Ви зазначали, що, наприклад, не було ввімкнено вчасно систему оповіщення в Харкові через те, що ну деякі типи ракет наші П П О не можуть вчасно виявляти і протидіяти їм. А от, зокрема, тих самих «Іскандерів», їх же ж за різними підрахунками, як і кінжалів, до речі, не так вже і багато, з одного боку. З іншого боку, чи може це посилення П П О все ж таки якось покращити ситуацію в цьому контексті, і ми матимемо більше можливостей протидіяти цим загрозам?
Ну, як я вже і казав, проти «Іскандерів К» достатньо зенітних керованих ракет, але треба мати більше засобів, щоб їх збивати. Непроста ціль К. Ну, «Іскандер-М» потрібні засоби проти балістики. Проти балістики працює, скажімо, система «Петріот», радіус ураження балістичної ракети у «Петріота» до сорока кілометрів. Це зрозуміло, що не так багато, бо аеродинамічні цілі, такі як крилаті ракети, «Петріот» може знищувати і на більшій відстані, там близько ста кілометрів. Тому достатня кількість систем захисту від балістики, звичайно, нам потрібна. І про це теж постійно йдуть перемовини щодо додаткових систем «Петріот» для України, а також систем САМП-Т. Наразі мова йде про посилення і звичайними системами, такі системи, як ХОК, такі системи, як Айріс-Ті «Насамс», а також Равен, які з'являються в Україні. Великий, велика номенклатура сьогодні засобів протиповітряної оборони, як в П П О сухопутних військ, так і в повітряних силах. Ну, але, на жаль, не так її достатньо, щоб захистити максимально країну. Ви бачите, ворог застосовує постійно безпілотники, зокрема, фактично в розсипну. Так, вони їх запускають кількома групами, ті групи розходяться потім, кожний Б П Л А летить по своєму маршруту для того, щоб якомога більше було тих, власне, траєкторій польоту і якомога більше Б П Л А прилетіло до своїх цілей. Тому це дуже ускладнює роботу протиповітряної оборони, але, як бачите, результат все одно є щодо безпілотників, маю на увазі. Ну, а проти балістики, от, власне, щоб таким речам, таких речей уникати, ну, потрібні певні засоби. Ну, а людям треба, перш за все, думати, думати про власну безпеку, зрозуміло.
Що ж, ну врешті одномоментно закрити небо ми не можемо, але країни, різні країни долучаються до цього процесу, як і раніше, так і тепер. Будемо сподіватися, що ситуація значно покращиться. Дякуємо вам, Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був щойно з нами.